Усім привіт! Сьогодні ми знаходимось а, на огляді однокімнатної квартири, котра знаходиться за адресою вулиця Клочковська, сто дев'яносто сім В. Це е, третій під'їзд, шостий поверх. Е, квартира вклі- у нас перепланована, м, зроблен ось такий ось санузел, дуже гарний. Е, ремонт робили відносно недавно. Ось така кухонька. При продажі залишаються усі меблі та техніка, та ось така кімната, а, обладо-, обладнана телевізором, комодом, диваном, шафою та ліжком. Також є ось такий просторний балкон. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Дуже приваблива ціна, дуже цікава пропозиція. Всім гарного дня та а, хорошого настроєння. Усім пока-пока.